Мінаєвої.
Ми знову тут, в студії Світлого Радіо, з пані Ксенією, Ксенією Василівною. Здрастуйте.
Добрий день.
А, Ксенія Василівна, про що будемо, будете, перш за все, говорити сьогодні і чому?
Ну, ми будемо говорити про стосунки, тому що весна.
Тому що весна, взаємини. От наша програма називається «Як вижити». Хтось скаже, ну це вже, це вже вишенька на торті. Тобто, а хтось скаже, ні, а навіщо тоді жити? Тобто виживання – це ж повноцінне життя, а без пари. Скільки пісень про це написано?
Ви знаєте, дуже корисне питання, без чого я не можу бути щасливим? От що для мене є таке важливе в житті? Без чого мені важко бути щасливим? І зачасту у відповіді на це питання одне з провідних місць – це є любов, є стосунки, є близькість. І е, коли нам є заради кого жити, ми, ми скорше впораємося з тими труднощами, які у нас є.
Я нещодавно перечитував книгу Еклезіаста, ну як, не перечитував, можна сказати, гортав. І там оці слова, що й подивився я ще на суєту, яка буває, чи там на, на горе, він якось сказав, от живе людина сама, і немає іншого, другого, хто б, хто б підтримав її, і, і вона не питає себе, навіщо ж я от живу, працюю, тружусь, як, ну, немає ніякої близької людини, заради кого жити. От, і він якось бідкається з цього приводу, ну, автор.
І ще одна фраза, яку я недавно прочитала, і вона мені запала. Знаєте, я інколи помічаю собі щось, що я зустрічаю, на те, що я про це подумаю. І там було сказано щось такого. Е- якщо ми про себе не подбаємо, то хто має подбати? А якщо ми маємо тільки, якщо ми дбаємо тільки про себе, то навіщо ми живемо?
Мені здається, що це сказав якийсь равін а-ля Гілель чи Гамаліїл, от хтось з Пірке Авот, є така книжка, навіть в єврейські молитовники вона входить, це такі мудрі фрази від, так би мовити, святих отців. До речі, з приводу святих отців, а от ну це, це окрема, напевно, тема, самітництво. Спочатку оці люди і черниці, які йшли десь жити в печері, а потім кіновії.
Це вибір.
Все одно кіновії потім почалися, тобто гуртом жити з братами. Як добре і приємно жити братам цілокупно, так.
Угу. А як завжди, ця тема, вона не просто так вигадана. Я завжди намагаюся брати теми, спираючись на конкретні запити клієнтів, які в мене на, на цей час є. І вже не перший тиждень в мене приходять і чоловіки, і жінки, і молоді, і старші з питанням або пошуку пари, або пошуку гармонії в стосунках. Це однаково пошук один одного.
Так.
Тому що навіть якщо подружжя, навіть якщо стаж цього подружжя вже досить такий тривалий, ми однаково продовжуємо шукати один одного, ми продовжуємо шукати ото ті е, гармонії, оті такі дотикові речі, які для нас дуже важливі.
Є такий, ну, типу анекдот, я його іноді тут згадую, принагідно, що чоловік з жінкою вже посивіли, діти виросли всі, і от коли останній молодший теж там одружився, і вони вдвох лишилися, вони сидять за столом, там чай якийсь зробили, і чоловік дивиться пильно на жінку і питає, хто ти?
Мгм.
Так що, дійсно, ми можемо бути поряд, але от це питання, як знайти. Шукаю людину, так, це одвічне питання, шукаю людину.
Якщо брати клієнтські такі запити, взірці, е, то приблизно це звучить так. От у мене, е, приходять до мене люди, ми щось, е, м, досліджуємо, говоримо про це, роздивляємося з різних сторін, що не виходить, що так, що не так, а як би хотілося. І, е, коли починаєш, м, роздумувати на це, простір повертається так, що назустріч ідуть, е, додатково якісь, м, підтвердження. От телефонує моя подруга з Італії. Вона каже, в мене почалися нові стосунки. І в мене є вісім пунктів, яким він має відповідати. І я хочу, щоб ти як психолог зараз прямо дослідила, чи відповідає цей чоловік моїм вимогам з восьми пунктів, чи відповідає він на сто процентів і чи є перспектива гарантована в цих стосунках.
Я як чоловік зараз, в мене в голові, Боже, як страшно жити на світі. <laughs>
<laughs> І оскільки це було так бурхливо, яскраво, я зрозуміла, що таки треба говорити на цю тему, тому що, е, в-, ну, мабуть, наші очікування, мабуть, ми кожен, якщо ми за-, подивимося в себе, в свої очікування, ми кожен щось очікуємо від стосунків, від родини, від сім'ї, від партнерства, від, е, любимого, від себе в любові. І якщо ми це для себе якось так з'ясуємо, ну, може не, хоча у нас дуже цікаве дослідження з-, е, з'явилося на тих восьми пунктах її очікувань. От, то ми можемо принаймні себе трошечки зрозуміти. От вона каже, я хочу, щоб він був багатий, я хочу, щоб він був розумний, я хочу, щоб він був сексуальний, я хочу, щоб він, ну, і, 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 і.
Як там в пісеньці, да, чтоб не пил, не курил и цветы всегда дарил, в дом зарплату отдавал.
Да. Так. І це дуже висока планка таких вимог, і в мене, звісно, зразу питання, а наскільки ти відповідаєш своєму рівню вимог?
Та.
І це питання і до жінок, і до чоловіків. І коли ми в полі, ми маємо такий інструмент, ми можемо в розстановочному полі подивитися, як воно є насправді. Не те?
Які козирі в кого на руках, так? Тобто треба, щоб воно приблизно було туди-сюди.
Ну, да, ми можемо це приблизно виміряти якимось чином. Да. І з'ясовується, що, м, е, той чоловік, з яким у неї починаються стосунки, відповідає до її очікувань процентів на двадцять п'ять.
Вона то не має сенсу продовжувати. Кажу, стой, стой, а давай виміряємо, а наскільки ти відповідаєш щодо твоїх очікувань. Виміряли? Процентів на тридцять. І це ж десь дуже поруч. Але в неї питання, що я можу зробити, як я можу попрацювати з собою, отримати ще освіту, ще, ну, що я можу зробити, щоб я відповідала більш високим розвитку, да, більш високим таким цінності. І подивилися, ну, вона їй не шістнадцять уже, їй вже за п'ятдесят. І подивилися, і самі перспективи, які вона може досягти з усією увагою до себе, до свого особистісного зростання, емоційного, і духовного, і, і турботи про, про своє здоров'я, про своє тіло, ну, максимум вона досягає п'ятдесят процентів своїх же очікувань. І це мені говорить про те, що ми зачасту очікуємо надто багато.
Нереалістичні очікування і, і звичайно, розчарування, тому що який відсоток того, що таке диво трапиться, так, немає.
Так. Ну, шансів нема. Так, вона каже, але ж я можу розраховувати на чудо, на диво. Кажу, на диво ти завжди можеш розраховувати, Господь добрий. Але е, на Бога сподівайся, а сам щось роби. Давай подивимося на реалії. Ми молимося, ми просимо, ми очікуємо на диво, але давайте говорити про, про реальні речі. Тому що якщо шукати до п'ятдесяти з гаком і не знайти, то, мабуть, я або не так шукаю, або не те шукаю, або я щось не так розумію для себе.
Тут ще згадується один такий, ну, не жарт, а якби історія теж уже з бородою. Хтось з християнських християн-письменників казав, що багато років тому я стояв перед священнослужителем церкви і родичами і тримав за руку прекрасну дівчину, молоду, і говорив, значить, от ці слова, що я обіцяю бути з тобою в горі і в радості, в багатстві і в бідності, в хворобі і в здоров'ї і так далі. Але, каже, між рядків на увазі я мав дещо інше в серці своєму, що ніхто ніколи не любив мене так, як я, значить, ну, бажаю, прагну. І от зараз я даю тобі в цей день шанс, <laughs> що ти будеш от тією першою, яка от полюбить мене, оцінить мене так, як я того вартий.
Да. Ну і на тлі цих запитів я зробила дослідження невеличке, бо я авантюристка, по суті, трошечки. Я почала задавати питання різним людям, а що вони очікують від стосунків. І це люди, які в шлюбі, які шукають собі пару. І з'ясувалося, що є певний перелік аспектів життя, які непогано було домовитися якось про них, якось з'ясувати свої позиції, щоб вийти на якісь спільні засади щодо до таких питань. І ті питання, наприклад, Е, мрії, куди ми рухаємося. А? Я мрію жити тихенько десь в селі, біля річечки, там, де природа, е, мати свій невеличкий город, мати своє таке затишне обійстя. І це є моя мрія, там, там мені добре. А я абсолютно не бачу себе десь в селі, бо я така міська, мені треба тусовки, мені треба вирій людей, мені треба якісь такі вулиці переповнені, час піку метро, і я тут почуваюся на своєму місці. То якщо у нас є отакі різні спрямування, ну, є сенс про це поговорити якнайменше. Це не значить, що у нас немає шансів на стосунки.
Можливо, це буде обласний центр, але <laughs> такий компромісний варіант.
Так, так, да, ми маємо про це договоритися.
<laughs> Невеликий, не, не мегаполіс, так.
За забезпечення матеріальне. Так, добре кохання, добре почуття, добра романтика. Це все треба поговорити. І що є романтика, як вона має виглядати, і хто відповідальний за ту романтику, і хто за яку частину романтики відповідальний. Ну, хто що готовий на собі нести. Але е, гроші – це теж важлива частина і матеріальне забезпечення. І як ми це для себе бачимо? Вона, наприклад, бачить, що вона не буде працювати, вона буде створювати затишок. А він бачить, що вони працювати будуть разом і навпіл ділити ті розтрати, які є.
Угу.
І це теж треба домовлятися, тому що люди зачасту готові до компромісів. І якщо я заробляю більше, то ти більшу частину побуту на себе береш. А якщо ми заробляємо порівну, то ми побут ділимо порівну, ну, наприклад, так. А тоді добре, коли добре, а якщо хвороба? А якщо е, скрута? А дитинка народилася, це інші умови, і про це теж треба домовлятися. Хто з тією дитинкою, хто пожертвує своєю кар'єрою, якщо ви ділите гроші зростання навпіл, так? Хто має бути з дитиною вашою спільною, тому що це е, певний, ну, така зупинка певна в просуванні кар'єрному. Якщо жінка, а у чоловіка є позиція, що вони все ділять, всі витрати ділять навпіл, і хто що за, заробив, те, то, те його якби і є, да? Кожен за себе, то як бути в цьому випадку? А батьки старенькі, а як бути з його родичами, а як бути з її родичами, а, а як бути з друзями, з його друзями, з її друзями, це можуть бути абсолютно різні люди.
Угу.
А як бути з минулим? У неї є якесь минуле, у нього є якесь минуле. Як до цього ставитися? Як ставитися до того досвіду? А як бути е, з хобі з особистісним зростанням. Бо е, для одного дуже важливо е, особистісне професійне зростання. Він постійно в якихось навчаннях здобуває наступну освіту, в якихось тренінгах, він рухається, він будує кар'єру, це йому важливо. А іншому важливо е, сидіти вдома, вирощувати квіти або, не знаю, вишивати, співати пісні, ще щось таке робити вдома. І це теж дуже по-різному. І якщо я вважаю, що правильно бути активним соціально, то тоді мені здається, що неправильно бути соціально неактивним. Я починаю пригноблювати свого ближнього, який має інші погляди на ці питання. Або наоборот, той, хто більш вдома сидить, і йому так більше підходить по серцю, то він може пред'являти претензії, що я дома, я все дома, все на мені, а ти десь вештаєшся незрозуміло де. І про це треба поговорити, про це треба говорити. І взагалі, чи можемо ми говорити, чи чуємо ми один одного, чи можемо ми обговорювати не тільки приємні, а і такі гострі питання. І чи ми можемо знайти компроміс, чи ми можемо домовитися.
Ми з Ксенією Василівною говоримо про, про взаємини і от про пару, про кохання, а відтак і про чоловіків і жінок. І є такі, ну я б сказав, такі, якби сталі такі якісь картинки, якісь паттерни такі щодо розмов чоловіків і жінок, що, ну, жінки, як правило, більше розмовляють. Вони кажуть, давай там поговоримо, там все. А він, ну, така картинка, бере газету, там раніше це газета була, зараз, мабуть, мобільний телефон, там, хоча зараз з мобільними телефонами це складно і, і для жінок, і для чоловіків. А, то, тобто, з одного боку, так, жінки більше говорять, але разом з тим є така, знову ж таки, картинка така, що жінка не, не про все ладна говорити, він має сам здогадатись. Тобто в цьому ж вся й цікавість.
Угу.
І коли ти їй кажеш, ну, ну, не те, що там чоловіки такі грубі, тюхтії, що от взагалі нічого не розуміють, але все-таки порівняно з жінками вони не настільки витончені от в, в плані емоцій, як вона на мене подивилася, як на мене.
Угу.
Тобто подивилася та й подивилася. А, тобто про все треба говорити, але так не цікаво, що ж я йому буду все говорити, він же ж має сам, а, а тоді це втрачає будь-який сенс, якщо я маю йому на все натякати або й прямо говорити, що мені от хочеться цього від тебе.
Ну, це ж про те, що я хочу його уваги до себе. Я хочу, щоб він уважним був для, до мене. І щоб він спостерігав мою реакцію на ті чи на інші речі і робив свої висновки. Але здогадатися у чоловіка інструмента нема. Більш того, якщо жінка сама не розуміє, що вона потребує для щастя, то чи може чоловік про те здогадатися? Це ж певна робота, ну, з собою, заглядання в себе. А тоді Так, от що ви кажете, трошки жінки і чоловіки проблеми вирішують трошки по, по-різному. Це так, так наші мізки працюють. Жінці треба говорити. Жінка, коли проговорює, вона може розглядати цю проблему з різних сторін, саме в проговорюванні. А чоловік більше наоборот, він закривається, він якби задає собі задачі, він замикається і усамітнюється, і він всередині себе вирішує це питання, і тоді вже готовий висновки озвучити. Але так, ми дуже різні. Але по якимось таким питанням важливим ми маємо спілкуватися, ми маємо говорити. Крім того, що спілкуватися, ми ще маємо себе досліджувати. І, наприклад, питання зради, яке дуже таке непросте і досить таке поширене, якось багато проблем стосунків пов'язані зі зрадою. А що є зрада? А зрада – це тільки сексуальна зрада? Чи зрада – це щось інше? І чи ще і те, і те, і те, і багато чого. А що я сприймаю як зраду? А що ти сприймаєш як зраду? А що я можу пробачити? А що я розумію, що я ніколи не зможу пробачити? І тут питання, а чому я ніколи? Чому я думаю, що я це не зможу пробачити? Чому щось для мене більше, ніж любов? Що мені так не опрацьовано, що мені так болить, що коли на це натикаюся, я розумію, що точно ні. Я це, через це, ну, не перешагну. Це теж, я не кажу, що не має бути таких моментів, але про це є сенс заглянути, зазирнути, поговорити про це і подумати самому про це.
Угу.
А що для мене є важливе? От без чого мені важко бути щасливою?
Мені здається, такі близькі взаємини – це перш за все інша людина, вона як дзеркало. Ти себе ніколи так не пізнаєш, як, ну, наприклад, одружившись чи, чи вийшовши заміж. Тут починається нова школа самопізнання.
Так?
Ти
А тоді ми шукаємо, ми для себе висуваємо умови до партнера, да, з яким ми будемо будувати стосунки, чи будуємо. А, і молимося, щоб Господь нам дав саме ту людину, яка для мене. А хто нам сказав, що та людина, яка саме для мене, вона має бути такою дуже зручною для мене? Чому ми не згадуємо про те, що Господь нас парує так, щоб у нас була можливість зростати в спілкуванні один з одним? Коли ми знаходимо порозуміння, кожен з нас зростає все в серці своєму.
нещодавно був свідком, молода жінка говорила про виховання дитини зі своїм свекром.
Е, так, все правильно сказав. І, ну, він був от за покарання, а вона говорила, що можна або позбавляти дитину чогось. І головне говорити, що от тим, тим, що ти кричиш там зараз, вередуєш, ти робиш мені неприємно. Це у нас так в сім'ї. Ну, тобто більше от такими методами.
Угу.
Я був більше на її боці, але з дітьми тут, можливо, простіше трішки, в, в якомусь сенсі, коли вже це доросла людина, яка склалася, тут, тут щось...
Угу. Ну, але про дітей теж треба домовитися, да? Як ми ставимося до дітей? Яка система виховання? Ти для себе бачиш, я для себе бачу. У батьків має бути спільне ставлення до виховання дітей. Вони не мають дітей використовувати як інструмент впливу, впливати один на одного, а дитина між ними як інструмент. Е, треба домовитися, якщо щось не можна, то це не можна і у мами, і у тата, і у діда з бабцею це не можна.
Мгм.
А якщо щось можна, то це можна завжди.
Про, про взаємини в подружжі, в принципі, це от е, така грань. От кажуть, що якщо тобі щось боляче, неприємно, тут уже треба, ну, говорити, що ти знаєш, от коли ти так говориш там, чи, ну, мені болить. Я ще не знаю чому, наприклад, я не дослідив, можливо, це щось з дитинства, а можливо, я вважаю, що це об'єктивно, неприйнятно і так далі. Разом з тим, говорячи, що боляче, ну, ми також, тобто тут інша грань, коли, наприклад, жінка хоче донести чоловікові, чого вона прагне і, ну, недоотримує, так би мовити, їй боляче від цього. Тут це ж одне і те саме з одного боку.
Але дивіться, як ви кажете, коли ти так робиш, мені боляче. Ти щось робиш, можливо,
Або, наприклад, мені боляче, коли ти цього не робиш.
да, або не робиш, але ти щось робиш так, як ти вмієш, так, як ти знаєш. А я маю в цей час певні почуття. І мої почуття лишаються моєю відповідальністю. А те, що ти робиш, ти робиш по своєму розумінню. І я можу говорити тобі про те, що коли ти так робиш, мені боляче, і я можу просити тебе, що в мене є е, біль, з яким я не можу впоратися, а чи міг би ти робити трошки інакше? Чи можемо ми якось, чи можеш ти мені допомогти, щоб я не мала такі почуття, щоб мої почуття були інші? Чи ти можеш щось робити інакше? А можливо, ти не можеш інакше робити. Можливо, це пов'язано з, з твоїм почуттям гідності, і ти можеш тільки так, ти інакше не можеш, не вмієш, не приймаєш, це твоя така жорстка позиція. Тоді що мені робити з моїм болем? Мені ж треба якось з ним обійтися. І про це треба говорити, тому що ми ж рідко беремо на себе відповідальність. Ми говоримо, ти навмисне робиш, щоб мені було боляче. Ти навмисно, ми, ми скорше звинувачуємо, ми скорше пред'являємо претензії, ніж е, беремо на себе відповідальність за наші реакції, ніж дивимося на світ е, очами з позиції нашого партнеру, як він на це дивиться. Ми свої думки маємо, свої картинки, і ми ці картинки як навішуємо, ми самі определяємо.
Угу.
Ще один такий, одна така картинка з приводу от чоловіків і жінок. Ясно, що ми всі різні, і жінки різні, і чоловіки, але ну, є така от, що чоловіки там випили, і що вони питають одне одного, там, ти мене поважаєш? Що для чоловіка це от важливо. А для жінк, для жінки, напевно, ну, чи гарна я, чи, чи дбаєш ти про мене, чи буде він дбати про мене? А, і це не значить, що, наприклад, чоловікові не треба, щоб дружина дбала про нього, і що жінці зовсім не треба, щоб її поважали як особистість. Звичайно, але все-таки от є оця от...
Пріоритети.
І жінці так, напевно, в сім'ї нерідко здається, що я недоотримую е, е, цієї турботи такої, не, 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 не до кінця, недостатньо огорнена турботою, тобто десь от чоловік не, не, до, не догрібає в тому, що він дбає, А, а у чоловіка, напевно, от він може, ну, якось у нього претензії, що та ви мене не поважаєте. Ну, там, ти, перш за все, а потім діти за тобою і так далі.
Ну, в Біблії сказано, що твій чоловік буде такий, як ти говориш про нього біля криниці. І коли я говорю про мудрість, люди дуже часто в своїх вимогах, в своїх очікуваннях, в стосунках говорять, що має бути мудрість певна. І чоловіки пояснюють, що ж таке мудрість, що таке для них є мудра жінка. І от звучить е, часто, що е, жінка має розуміти, коли промовчати, коли сказати. Вона має розуміти, кому і що і де вона говорить. Тому що дуже образливо, коли десь на вечірці чи десь на людях жінка починає принижувати свого чоловіка. Вона наче жаліється, наче очікує співчуття, шукає, але при цьому вона його принижує. Якісь речі є, знаєте, обережно чоловіча гідність. Це якісь речі е, треба між собою з'ясовувати, не виносячи це на зовнішнє коло.
Ось чому, напевно, в Біблії така картинка, що жінка як вінець для чоловіка, діадема.
Так. А чоловіки, коли про свої очікування ще говорять до жінок, одним з перших моментів вона має бути привабливою для мене зовні, вона має привабливо виглядати для мене. І коли починаєш говорити, тому що жіноча привабливість – це, вибачте, ціла індустрія, це коштовна річ, це не тільки час, зусилля, старання, це ще й гроші немалі для того, щоб виглядати так, щоб подобатися чоловікові. Коли питаєш, добре, а хто буде це забезпечувати, хто буде оплачувати її хороший вигляд? І зачасту звучить, ні, вона має так сама по собі виглядати. Це її відповідальність, це її турбота, щоб вона так виглядала, щоб мені подобалося.
Тут, мені здається, я не хочу, знову ж таки, ну, якихось таких суджень виносити остаточних. Є і, може бути, хвороба, і все, що завгодно. Але нерідко, мені так здається, жінка виглядає так, як чоловік до неї ставиться. Якщо він кохає її, а от у неї вона відчуває це серцем, і зсередини йде от якась така краса. Тобто, ну, ясно, що зовні люди різні, але якась сила життя, я не знаю навіть, як це пояснити, якесь таке внутрішнє цвітіння.
Погоджуюся, і це дуже важливо, і підтверджую. Я дивлюся, жінка щаслива з чоловіком, наскільки він як чоловік для неї, по тому, як вона почувається. Якщо вона квітує, якщо вона вільна, якщо вона світиться зсередини, то чоловік у неї добрий.
Це, це, да, це цікава штука, оці взаємини чоловіка і жінки. І, і зрештою жінка так само, вона або окриляє чоловіка, і він розправляє плечі, і він з впевненістю іде і досягає нових якихось висот, або він от забитий, затюканий, такий, так.
Так. Або пригноблює його, так, і знецінює його.
Тобто тут ми або піднімемо одне одного, або просунемо і окрилимо, або так.
Так. Або знищимо, або знищимо.
Тут, ну,
І це і зовнішнє, і внутрішнє. Не можна казати, що це тільки зовнішнє, або це тільки з- внутрішнє. Тут є і зовнішнє, і внутрішнє, і тут є відповідальність, наша взаємна відповідальність. Так? Що я готовий робити для того, щоб ти почувався окриленим? Тому що ти не можеш виглядати окриленим, якщо ти таким не почуваєшся. Можна тебе одягти, примарафетити, не знаю, надухмянити, і ти, можливо, для однієї фотографії будеш виглядати, але ти не зможеш нести це, якщо цього, цього всередині немає. Ем, це, знаєте, така маніпуляція зовні. Точно так же і жінка. Її теж можна приодіти, причесати, але вона не буде розкішною, бо в неї всередині нема відчуття своєї цінності, своєї привабливості, своєї краси. А оце відчуття всередині, воно створюється з оцієї атмосфери, із оцих маленьких, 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 які наповнюють все наше життя. Якісь маленькі відображення, якісь маленькі давання, е, якась мова. Е, От е, хто з нас запитав свого партнера, а як би ти хотів, щоб я тебе називав? Як би ти хотів, щоб я до тебе звертався? Ми якось звертаємося, ім'я там скорочуємо, чи, чи лагідніше. Ми, ми це робимо, скорш за все, так, як ми почуваємо. А чи часто ми питаємо, а ти б як хотів, щоб це звучало? Та? Або ми робимо подарунок, м, приємно, і ми хочемо, щоб раділи цьому подарунку. А чи часто ми питаємо, а як би ти хотів, щоб оце дарування відбувалося, як це для тебе? Або, м, наприклад, м, я чимось займаюся, і мені приємніше було б займатися цим разом з тобою, аби ти був зі мною.
І я хочу, щоб тобі було цікаво в моїх уподобаннях. А я при цьому, коли, ну, давай навзаєм, я трошки з тобою займаюся твоїми цікавостями, а ти зі мною моїми. Не знаю, я з тобою йду на майстер-клас по в'язанню, а ти зі мною йдеш на футбол. Ну, на майстер-клас це класно, а на футбол ні, мені там не цікаво. Або наоборот. Е, ну, це, це навзаєм, ці кроки треба робити, і це, е, знаєте, треба зберегти себе, щоб кожен себе зберіг. Треба зберегти свого ближнього. І треба е, розширювати свої оці пошуки уподобання тим, що обмінюватися один з одним, тим, що робити крок назустріч один до одного. І це треба все робити одночасно. І свою відповідальність тримати, не втрачати. І не дати ближньому втратити себе, його відповідальність. І мати повагу до цього, до такої, до, так, до, до тієї ситуації, яка є. Це цікаво. Не буває нічого от зразу досконале. От ми очікуємо, що ми зустрінемо людину або ми одружилися, і, і це вже є досконале. Воно коли вже є досконале, рухатися нема куди далі, нема куди далі розвиватися. І тоді це не цікаво. Нам цікаво, коли це змінюється в динаміці.
В динаміці в якійсь.
Так.
Сьогодні з Ксенією Василівною Мінаєвою в програмі «Як вижити. Поради психолога» ми на честь весни або з приводу весни говорили про, про взаємини саме в парі. Дякую, Ксенія Василівна.
Дякую вам.
До зустрічі.